Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ого, гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір.
Тато.
Вдалині за селом там живе красуня, ти прийди і візьми серце тої красуні.
Дороги нема.
Горе, прийди до мене.
На телефони вважайте дуже, бо то гецне, гецне та й готово, та й телефон буде.
Отакі дороги. Це долар.
Викладай ногу, ну.
Так звана дорога вверх.
Я кажу, на колесо вона.
Тут треба виходити, бо так не пройдеш.
Туй колесо див.
Ну розказуйте щось. Господи мій мил.
Це прям як піднятися на цей. Куди це піднятися?
Перша зупинка. Мармур. Традиційно. П'ється сто грам. Традиційні сто грам, пап? Йо.
Зараз, зараз, зараз закуска робиться.
Дай, ну Даша. Якийсь він.
Де я за вашу мама? Вона вже тут хоче всі гриби позбирати, чи що?
Хто?
Мар'яна.
Вона може не гриби збирає. Та не клади сир до урди. Не клади сир туди, сир не клади.
А куди? Тут?
О, це пісніше.
Це робить через сир, а і так із тої сиворотки, що лишається, збирають вурду.
Ну, мені вурда, мені вурда.
Вурда.
Найжирніше.
Вурда дорожча.
Так.
Справжня.
Справжня.
Овеча.
Урда.
Овеча.
Називається урда.
Вурда.
А ще солити треба.
Ще тепла?
Але вона завжди різна.
Соли нема.
Соль.
Роблю потім нарезку. Як всі їдять.
Пару років тому, ще коли у Владіку були,
Грибочки.
І ми знайдемо.
ми спали тут.
Вже.
Оба! Я в шоці. Оба! Ой. Це вам підйоми. Вон дерева на шашлики. Зустрілися з, з конями вгорі. Ми заглохли, а їм треба пройти.
Маленькі мої.
Маленькі, ідіть, ідіть. Ось так робиться.
Все, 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 іду, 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 іду. Іду, іду, іду.
Оба! П'яні?
Пішов, пішов, добре.
Пес зачепив! Пес зачепив!
Та не.
Давай, давай, йди, ще мало вперед іди.
З песиком.
Пес зачепився, пес ланцом!
І вони рушили.
Того пса стягнути шкіру долу.
А Петро каже, що ми се не обійдемо з ними.
Фуй! Боже! А в нас триває пошук грибів. Ану, Дашка, показуй свій результат. Фірмачка. Що далі? Схили.
Де будемо?
Вже майже на місці.
Та де майже на місці? О, видиш поле, там тата.
Це ми туди маємо їхати?
Так, ми туди аж їдемо, на то поле, так.
Що їдемо? А що?
Не ми будемо пошли.
З возом я з тих.
Нам нічого не мішає, що машина ламається кожні три метри, правда? Ми, ми, гриб...
О, дивися, видиш, дядя Вася чистить.
ми грибів.
Я ж уже в кореневий червак був. Ну, це є. Куди йдемо? На то друге поле.
Ось такий релакс.
Пасемо овець.
Даша, ти подивися.
Цю красу не любити, як цю Україну не любити. Наш дом десь аж там.
Ого!
Нам ще туди їхати.
Це тут живуть чи це просто здають?
Раз нічого не знімати, так я
Ми доїхали.
ще ти Я знімав, що?
У нас ще цей документальний фільм.
Фіксую.
Оце на що буде дрова?
А котел.
На котел.
Гриби будуть.
Гриби.
Грибна підливка.
Бімба. Ну, як є, розказуй.
Чистимо грибочки, подивіться, які кльові. Вже це ми тільки піднімалися, вже одна частина вариться, третя, друга буде тушитися, а третя буде сметаною.
Це ми тільки, це ми тільки піднімалися. Почекаємо результат.
Да.
Грибочки варяться. На, що тобі дати?
О, це добре.
Файно.
З того. Гриби спочатку відварюються, Відварюються, а потім будуть смажитися з цибулькою і сметанки додати. І буде така грибна підлива.
Ти довольна? Тобі нравиться?
Конечно.
Ти куди кавуна понесла в ліс?
А тобі же скажи, я
Ага.
Я дуже радий, що ви тут. Дуже радий.
Дуже?
Я дуже радий, що е, ви виліз, вилізли гори.
Туй. Я вас теж дуже люблю. Самі лучші в мене. В Хто це? Тайний агент. За нами слідять, Даша. Розк...
Да?
Да, да ну!
Діма, фотографіруй. Як дядя Вася мішає, каже, що то є білі гриби, натуральні.
Ти кажи.
То є білі натуральні гриби. Свіжо зібрані, е, свіжо почищені і свіжо зварені. Все.
І ми будемо їх пробувати скоро.
А ще зараз даю туди пива на Карпатського.
Саме ліпше. <laughs> Бімба!
Петре, що ви було би у гриби трьошну пива півлітр?
<laughs>
Місто сметани пива.
Фуй.
Мама наша погана теж.
Ой. А він не знає, може, що таке.
Кулеше на ріпі.
Папа зараз розкаже, що така кулеша. Що робить?
То, то є кулеша на ріпі, то кукурудзяна мука з картоплею. Гуцульська страва.
Бімба!
Бляха-муха.
Отак.
Мішею?
Мішей.
Або вже ні, не можу. Я за тобою мішаю, так не помішив.
Чого? Йой.
Йдемо класти ватру у бані.
Йдемо.
Воно не буде ловити.
Закат
Я лише просто п'ятно, да.
сонця вручную.
Ну, ну,
Красота. Красота.
Шик модерний красота. Тут ще за час вже темно є на вулиці.
Буде.
Тепер буде. Я ще не мав нічого щось такого покласти. Мішко добре, Мішко має, буксують машини, а я. А тепер Діма, е, Ді...
Сигнал. Що сте хотіли? Що сте хотіли мамі дзвонити?
Не, Мар'яна хотіла.
Ви хотіли. Мар'ян, ти хотіла мамі дзвонити?
Вона десь вже...
Зараз будемо йти в баньку. Да, папуля?
Да, да.
Складаємо дровішок.
Що тут?
Будемо жар додавати, та й підемо в баньку, гарно попаримося. Стіл такий.
Зараз вже великий, але вже нема куди давати більше.
Жар великий.
Я ще тут подивлюся, що тут. Але зараз о, тут вже прогорає. Ми його зараз трошки випустимо.
Жарко там?
Да, дуже класно.
Ну то й добре. Кабанька у нас. Будемо паритися. Будемо гарно паритися.
Це не фільм.
А ну помагайте всім. До ми баньки сидимо. Дуже саме найкраще місце.
Саме краще
Телефон залишимо в кінці нашого відеосюжету.
Та й все.
Дивіться до кінця, це буде інтересно.
Новий день починається з пошуку грибів.
Щоб не було мало начало.
Що, бос? Показуй.
Ну,
Он десь сховався.
мені кажеться, що він. Дай я хоча б папі принесу, що я таку. Диви, це розчавила, придурок.
Оце не він?
Ні-ні-ні, бжину. Ну, переверни його там.
Дашка ні. Сироєшка.
Переверни.
Молода.
На.
Супер, вітаю.
Давай,
Я хочу, щоб...
ти він вже трохи старий. Такий красивий.
Хороший.
Я довклади ще свою руку.
Отак. Ось такі красені знаходяться в карпатських лісах.
Ось один, ось.
Ось тут другий. Виривайте їх. А ось ще третій, дивись.
Де?
Маленький.
Ай, клас!
Сховався.
Ви який красивий білий білюсінький.
Справжній осінній гриб.
Але красивий.
Що це за звук?
Много випито.
Тоже йому треба дірочку закрити. Палець кривлин, кривлин.
Піддувало напхати.
Давай. Давай, Діма, я в тебе вірю.
Ні, воно.
Тако, маленькі губки зроби. Прижми губи до зубів. О.
Треба навчити послухати, а
Він затрембить
а не.
О, диви. Ні, бачиш, тут де вино чорне, там всередині.
Кажу нічого, і такими кроками від роблю три прыжки. А Ярина коли від... То ще, і ще не осінь. Я, я теж не віднесу.
М'ясо.
Скоро буде готово. Ще чуть-чуть. Ще капелька. Будемо їсти м'ясо.
Так ви собі погарчики порозкриваєте, хто куди і як.
Розказуй щось.
Диви, дід Мазай.
What is your happen the shit?
Ой, ти, happy the sheep.
То полонина, то і
Ага. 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 Найсмачніші ребра тільки в горах. Все, закінчився наш відпочинок. Будемо зараз спускатися вниз. Будемо дякувати цим прекрасним горам.